Яких стосунків він хоче з вами? Давайте будемо дивитися, яких стосунків він з вами хоче, яких стосунків він з вами прагне, на які стосунки він налаштований, чи серйозно, чи ні. Давайте будемо дивитися. Розклад підійде тим, хто знаходиться в незрозумілих стосунках, да, ви не розумієте, приведе це до чогось серйозного чи ні, або якщо ви тільки познайомилися з чоловіком. Давайте будемо дивитися. Але звертайте увагу, будь ласка, на його характеристику. Давайте, яка в нього енергетика. Він дуже скритна людина, він на ничку буде все. Ого, три старших аркани. Нічого себе, дівчатки. Очень интересно. Дивіться, людина дуже магнетична. Він прям притягує до себе, з ним хочеться спілкуватися. Він притягує своєю поставою, тим, як він щось робить, да, своїми жестами, мімікою якоюсь, тим, що він дуже таємничий. І він не відкриває себе, не розкриває всі карти. Тобто десь якусь інформацію про себе він приховує, на якісь питання він може не давати відповіді, але людина прям така дуже сексуальна і магнетична. Окей, яких стосунків він з вами хоче, цей чоловік? Да, до речі, якщо ви з ним знаходитесь в стосунках, то ці стосунки, от якщо ви не тільки познайомилися, а вже якийсь час, якийсь період часу ви разом, то ці стосунки можуть бути не дуже такими, знаєте, спокійними. Тому що вирують якісь пристрасті, ви можете сходитися, розходитися наново. Окей, давайте, яких стосунків він з вами хоче. Не, ну тут без вопросов, тут серйозний мужчина, я вам хочу сказати. Ну, дивіться, то есть він дійсно заводить стосунки з тією думкою, що я хочу родину, я хочу сім'ю мати. Почуття у нього до вас є, понімаєте? Але йому дуже важливо знаходитися в цих стосунках, щоб йому було комфортно. Тобто, знаєте, щоб не було такого, що він там поїхав з хлопцями на рибалку, йому треба у вас відпрашуватися, а ви сидите вдома надута. Тобто тут якась свобода в стосунках для обох, щоб ці стосунки були комфортні. В свою чергу він, ну, знаєте, зі своєї сторони він не має вам висказувати, що ви там з дівчатками десь пішли. Якщо це нові стосунки, то тут все ок. Якщо це стосунки, які вже тривають якийсь період часу, то насправді він може вам це висказувати. І ви йому це будете висказувати. Тому для того, щоб дійсно от у вас родина була, для того, щоб була пропозиція, щоб у вас була сім'я, діти, то тут потрібно давати свободу один одному і давати дихати.